До 2025 року Миколаїв придбає 31 тролейбус з автономним ходом на відстань до 20 кілометрів. Відповідний контракт укладено з броварським ТОВ «Політехносервіс». Купівля гібридних тролейбусів мала відбутися ще у 2017 році. Проте реалізувати цей проект вдалося лише зараз. У міській раді Миколаєва кажуть, що оновлення тролейбусного парку здійснюється завдяки кредиту від Європейського банку реконструкції розвитку. Також є інформація про те, що уряд Данії виділив грантові кошти у сумі 3,9 мільйони євро. Їх використають для придбання ще 10 аналогічних машин. Перші тролейбуси із нової партії вже доставляють до Миколаєва. До кінця літа цього року місцеве транспортне підприємство матиме у своєму парку 10 таких тролейбусів. Це дозволить запустити повноцінний маршрут. За планом, на кінцевій зупинці у Корабельному районі буде збудовано зарядну станцію. Таким чином, тролейбуси протягом години заряджатимуться. Маршрут протяжністю 16 кілометрів пролягатиме від автовокзалу до проспекту Корабелів. Тролейбус зможе на одному заряді пройти цю відстань в один бік, підзарядитись та знову виїхати на маршрут. Після того, як перші машини почали надходити до Миколаєва, працівники депо займаються перевіркою техніки на відповідність умовам комплектації, а також здійснюють повний огляд. Окрім цього, важлива частина підготовчої роботи полягає у додатковому навчанні для водіїв та тих, хто здійснюватиме технічне обслуговування нового транспорту. Це навчання проводитимуть спільно з виробником тролейбусів, кажуть у комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс». Тим часом підприємство раніше повідомляло, що працює над створенням першого в місті тролейбуса з автономним ходом до 20 кілометрів. Цю роботу виконують працівники депо власними силами. Тролейбусу провели на території підприємства тест-драйв. Обкатка показала, що основна частина роботи вже позаду. Залишається виконати оздоблювальні роботи. Відомо, що тролейбус з бортовим номером 3002 марки ЛАЗ потрапив під обстріл та не підлягав відновленню у первісному вигляді. Але кузовна рама виявилася придатною до використання, тож на підприємстві вирішили відновити машину та забезпечити її автономним ходом.